Трамп заговорив про допомогу Україні, порівняння з підтримкою Ізраїлю, а також можливість оголосити припинення вогню у секторі Газа викликають серйозні запитання, чи здатен Трамп дійсно зупинити війну не лише на Близькому Сході, а й в Україні. Паралельно на горизонті з'являється новий політичний гравець Ілон Маск. Його рішення створити власну партію опозиційну до республіканців може змінити правила гри у Штатах. Це виклик Трампу, політичний сигнал чи просто реакція на економічну політику. Цього тижня, до того ж, у Римі очікується участь радника Келлога у конференції за участі Зеленського та європейських лідерів. Про що свідчать ці сигнали? Як вплине внутрішня політична конкуренція у США на зовнішню політику країни? Про це та не тільки сьогодні говоримо із нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом. Пане Тарасе, рада бачити вас.
Так, доброго дня.
Так, ну що, розпочнемо знову з Маска. Вже говорили минулого тижня з вами і про закон, який підписав Трамп. І от Маск сказав, що він оголошує про створення власної політичної партії, яку назвав «Американська». Він заявив, що його політична сила стане опозиційною до республіканської партії Трампа. Причиною такого кроку Ілона, який раніше, ми знаємо, що активно підтримував американського президента, стало ухвалення так званого великого прекрасного законопроєкту. Мільярдер називає цей документ борговим рабством. Я нагадаю, що нещодавно обидві палати Конгресу ухвалили законопроєкт після тиску з боку Білого дому, а 4 липня, якраз на День Незалежності Сполучених Штатів Америки, Трамп підписав документ під час публічної церемонії. Повертаючись до політичної партії, яку хоче створити Маск, це в першу чергу про що свідчить? Сигнал для Трампа чи ні? Чи, можливо, сигнал для когось і для чогось іншого?
Це є свідченням того, що Маск дуже гарний інженер та бізнесмен,
Угу.
але дуже наївна людина <laughs> стосовно політики. Знаєте, це дві партії, демократична і республіканська, скажуть: не для тебе мама квіточки тут вирощувала там, да ти хто? <laughs> Якщо серйозно, давайте так, це не цікаво ані демократам, ані республіканцям. Тобто у них і так все добре. У них є там є одне, є інше, вони борються, все розподілено, все зрозуміло, передбачувано і так далі.
Угу.
Тут приходить Ілон Маск і починає тут говорити, що він тут, знаєте, тут таке тихі такі розпільщики, які вони організували, <laughs> хоче поміняти.
Угу.
Ну, я підозрюю, що зараз Ілон Маск з здивуванням здивується, що проблеми з документами будуть, неможливо сфінансувати там, да, багато чого, відкрито зробити і так далі. Це ж не перша в дійсності спроба створити третю партію Сполучених Штатів Америки. Остання була спроба в 90-ті, я пам'ятаю, був такий Рос Перо, там був такий мільярдер, який теж там грався в ці речі і так далі. Тому я думаю, що третя партія не потрібна ані республіканцям, ані демократам. Чому? Тому що, ну, Ілон Маск говорить, що це буде опозиційне для республіканців, але проблема в тому, що він може і у демократів від великий шмат відкусити. А у них і так проблема велика, що вони так впадають в крайній лівий такий марксизм фактично. От я там бачу, там новий кандидат у них вимальовується, такий молодий бадьорий на виборах в Нью-Йорку. Ну просто мрак. Ти просто чуєш його, що він там верзе. Ти розумієш, що оцей Петро Симоненко, якби був в комуністичною, була б що у нас комуністична партія, сказав би, оце наші пацани в Америці, треба підписувати. <laughs> Він же нашу програму взяв там, да, фактично. І так далі. І великий шмат може забрати як у поміркованих демократів, так і у республіканців. Тому я думаю, що там будуть великі у нього приходи. І ну, політична система, ну дивіться, є там партійна інфраструктура, на ньому зав'язані медіа, власна інфраструктура, яка пов'язана з виборчим процесом, розподіл влади і так далі. Ну, зламати цю систему, знаєте, ну так важко. Навіть Ілон Маск, знаєте, ну достатньо йому важко це буде зробити. Далі, а хто лідер? Ілон Маск?
Ілон Маск, напевно.
Ну, Ілон Маск – це таке питання. Ну, зараз що там подивляться по його контрактах, що він там, скільки у нього там, 20 мільярдів державних контрактів, там може ж у нього запитати <laughs> про державні контракти, як то витрачаєте гості. Можуть натякнути, що у тебе контракти чутливі для національної безпеки. А якщо чутливі для національної безпеки, вони можуть поміняти і власника, тому що інструментарій, в принципі, у держави є, вести керування компаніями і все інше. У тебе ж бізнес налагоджений, ракети літають, літають. Ти великий молодець, тобі можуть потиснути руку, да? А далі інші люди, які теж вміють запускати ракети. От і все. Тому я скептично ставлюся, що йому дадуть таку можливість. Лякати він може, хитати може, але чи зможе він реалізувати, як він думає, це поки що велике питання. Тому що, ну, в економіці це називається олігополія. Ну, монополія – це коли один гравець, так? А це олігополія.
Ну, це фактично те саме, що монополія, так, дуополія, навіть так. Тобто, в принципі, це те саме, що монополія, тільки не називається монополія. Тому я думаю, що ніхто не радий Ілону Маску, ані демократи, ані республіканці. Так що я думаю, що там буде дуже-дуже багато цікавих нюансів, да, дрібним шрифтом, які прописані, і так далі.
Мгм. Добре, а чим тоді все може закінчитися? Просто зависне у повітрі, всі забудуть і перейдуть до інших новин?
То, ну, і Маск там щось буде щось говорити. Ну, він же злий на що? Трамп що зробив? Він скоротив пільги на електромобіль.
Так.
Да, там же ж прийняв закон, багато чого там зроблено, виробництво, індустріалізація, традиційні засоби, по цьому традиційні енергоносії і так далі.
Мгм.
Хоча раціональні думки у Ілона Маска, наприклад, щодо Пентагону, в принципі, є, він там правий.
Мгм.
Він там, наприклад, задає запитання, навіщо будувати там пілотовану авіацію, там, да, шосте, сьоме покоління, тому що воно вже неадекватно, треба переходити в дрони і все, що з цим пов'язано. Тобто тут він правильне питання задає. Ось, але там теж є військове лобі. І там, ну, дуже-дуже багато нюансів, про які ми не підозрюємо. Але те, що Ілон Маск думає, що він така велика ЦБ для того, щоб за нього голосували, ну, це теж таке достатньо наївне ставлення до світу, так?
Мгм.
І він трохи не розуміє, що будь-яка держава сильніша будь-якого олігарха. Навіть така слабка держава, наприклад, інституційна, як Україна, якщо сильно захоче, вона може розчавити будь-якого олігарха.
Мгм. Мгм. Повертаючись до Трампа, все-таки, журналісти у американського президента запитали, а чому йому не допомагати Україні так само, як він це робить для Ізраїлю. На що Трамп сказав, що він Україні допомагає і дуже сильно, і що знову сказав, що ця війна, вона не повинна була ніколи статися і починатися. Пане Тарасе, от чи можемо ми тут загалом порівнювати Україну з Ізраїлем? І якщо так, то чи дійсно допомога є, ну, більш-менш, як говорить Трамп, фактично рівнозначною або однаковою в якійсь мірі?
За який період історії Ізраїлю?
Мгм.
<laughs> Тут взяти.
Мгм.
Давайте так. З самого початку, якщо брати взагалі історію створення Ізраїлю, американці взагалі не були в захваті від створення Ізраїлю, тому що вони дружили з арабами, їм потрібна була нафта. Не хотіли вони створення Ізраїлю.
Мгм.
Тільки через величезний тиск, через те, що євреї пережили Голокост і все інше. Вони дали там згоду, ну, на первісні ці, як його, райони, але подивіться, яку карту вони дали Ізраїлю. Вони так спеціально порізали Ізраїль, цю територію, щоб її можна було в двох місцях перерізати.
Що потім американці ну і розпад фактично на окремі анклави. Територія Ізраїлю, щоб ви розуміли, 48 рік обстрілювалась просто польовими гарматами. Із голландських висот, із іншому. Ну от обстріл, там взагалі, ну, не те, що ракети, я говорю. Вони спеціально як зробили. Ми вам дали, якщо вас приб'ють перший рік, а скоріш за все вас приб'ють перший рік, це не наші проблеми, це ж вам дали. І далі. І на 20 років, що зробили? Оголосили ембарго на постачання зброї в Ізраїль. 20 років тримали ембарго США та Велика Британія, тоді ще імперія і так далі. Їм допомагали французи теж зі свого інтересу, бо французів був Алжир, вони там воювали. І вони хотіли, щоб Ізраїль віджимав Єгипет, для того, щоб вони не допомагали Алжиру. Тобто там чисто бізнес був. Далі Ізраїль впахував на оборонку, будував оборонку в пустелі і так далі. І тому, знаєте, українців просто велика проблема, ми хочемо бачити тільки готовий продукт, да? Не знаючи, що було до цього, яка була важка праця за цим, як Ізраїль входив в американську оборонку, як вони будували стосунки, що у них постійні суперечки є з США і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що вони пройшли великий шлях від взагалі ігнорування до допомоги. Чому? Тому що Ізраїль сам сильніше став. І урок для нас, що ми хочемо, щоб з нами дружили, отак допомагали з Ізраїлю, так ми самі повинні бути як Ізраїль. У нас можливості значно більше. Будувати оборонку, будувати власні ЗРК, не бігати, не просити там з простягнутою рукою, а будувати, наприклад, свої зенітно-ракетні комплекси. Вже є приватний бізнес, зробив, у нас Міністерство оборони його просто не фінансує, що просто жах там, да? На тлі того, що збільшуються удари шахедами. Ось, це що, Трамп у нас винуватий? Чим більше ми будемо сильніші, чим більше ми будемо бити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати. От і все. Тому що це ж логіка ще західного світу. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. От і все. Абсолютно жорстка, зрозуміла реальність. Тому хочемо на Захід і досі не розуміємо, що там кожен сам за себе. Якщо ти борешся, видираєш собі гарні умови, так, правильно будуєш свою перемовну стратегію стосовно Трампа, і тоді у тебе буде виходити. Якщо ти будеш сидіти, там нити, а коли ж, а як, ну тоді до тебе таке буде ставлено, тому що це жорсткий світ, ти нікому тут не потрібен.
Ну, виходить, що Захід допомагає сильному.
Сильному, сильному допоможе. Ну, добре, давайте так. Добре, що Трампа про це запитують. Добре, що він змушений відповідати, що він допомагає. Чому? Тому що, значить, є внутрішній політичний тиск на Трампа, і він не може відмовитись від допомоги Україні з різних причин.
Угу. Про Трампа ми продовжимо. Західні ЗМІ пишуть про те, що найближчими днями Трамп може оголосити про припинення вогню в секторі Газа. До прикладу, видання The National, посилаючись на власні джерела, говорить про те, що це можливо, якщо найближчим часом переговорники досягнуть угоди в Катарі. Оголошення про припинення вогню включатиме заклик до Хамасу скласти зброю, а до його ватажків залишити анклав і жити у вигнанні. Тут я все-таки хочу все одно повернутися до питання врегулювання війни в Україні. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чи не можемо ми говорити про те, що візьмемо зараз переговорний процес, що у свій час президент США, він все-таки, можливо, певним чином недооцінив кремлівського диктатора? Як ви вважаєте? Саме в тому плані, щоб досягти, до прикладу, того ж самого припинення вогню саме на українській території?
Ну, давайте ширше дивитися.
Угу.
Трамп, коли прийшов до влади, він багато чого поміняв в політиці Обами, Байдена, які були до цього, так?
Угу.
Але не змінив головного. Він не змінив головного, це не припинив оцю давню американську забаву врятувати Росію.
Угу.
Тому що і Байден, і Обама рятували в дійсності завжди Росію. Допомагали їм, як би там не говорили. Робили це в 2009 році, коли ще року, коли вибачили Грузію, потім анексію Криму вибачили і багато чого іншого. Трамп, очевидно, теж вважав, що можливо припинити війну. Вони достатньо спрощено просто дивилися на ситуацію, думали, що ну це ж ідіотизм воювати в 21 столітті, ідіотизм.
Ну,
Кар'єри треба будувати, там бізнес робити і так далі. Вони кинулись, давайте будемо домовлятися, дозволили росіянам вийти з війни зі збереженням обличчя, вони це розуміли, але росіяни цього не захотіли. Так? І тепер вони змушені багато чого робити для того, щоб виправдовувати, чому вони повинні це і далі робити, і чому вони повинні підтримувати Україну. Давайте так, коли і вони намагалися знову-таки сказати, що вони посередники. Ну, не посередники вони, ну давайте так, вони є нашими союзниками, ну допомагають вони нам, ну як би вони не хотіли себе позиціонувати. І тому у Трампа такі от Дисфункціональні такі, знаєте, питання на виборах він одне обіцяв, а доводиться по-іншому діяти. Тепер треба пояснювати. Україна не стоїть на місці. Оте, що от Малюк розніс стратегічні бомбардувальники на території Росії, так, це теж перевернуло зовсім по-іншому ставлення до України. Всі почали говорити, ну не всі, а багато навіть військових, що Україна може перемогти у цій війні. І це і внутрішнє далі тиснуть громадська думка США, яка на боці все ж таки України.
Мгм.
І багато чого іншого. Це все в сукупності працює в дійсності на Україну. І тому вони змушені, Трамп тому не може сказати, як він на виборах говорив, що ми не будемо допомагати, тому що росіяни замазують його кров'ю українців. Тому що коли летять ракети, України немає чим захищатися, це вже відповідальність Трампа в тому числі. Вони це відчувають, вони це відчувають.
Мгм.
І тут сила України в тому, що демонструвати в першу чергу удари по території Росії, самим ставати сильнішими. І повертаючись до початку вашої розмови, тоді, ну, не буде зовсім як Ізраїль, тому що там, давайте так, з Ізраїлем вже там ще багато є нюансів. Там є єврейська діаспора, є величезна, а для республіканців, які прийшли до влади, вони ще євангелісти, вони ще релігійний підтекст, що ми не можемо дати можливість знищувати Єрусалим, Ізраїль, тобто це ще ж пов'язано на протестантизмі, тобто джерела християнства, тобто зовсім таких от вась-вась, як з Ізраїлем, не буде.
Мгм.
Ну і у них і немає таких стосунків, як ми думаємо. У них там теж періодично допомагати, не допомагати. А тут дивіться, як ще Ізраїль зробив. Ізраїль змусив в дійсності Трампа діяти, як він не хотів робити. Коли вони продемонстрували успіхи в Ірані,
Мгм.
вони були змушені робити. Вони сказали, ну да, ми повинні тепер приєднуватись, тому що вони ефективно це зробили. А потім Ізраїль сказав, Дональд Фредович, ми ж тільки за мир через силу, це ж ви так говорили, ми цінуємо це вашу мудру позицію, ми завжди її підтримуємо. І дивіться, як добре вийшло, що ви продемонстрували силою власної зброї, як можна встановити мир на Ірані.
Мир.
При цьому не згадуючи, що Ізраїль зробив всю роботу. Ну, це підігрування Трампу, підігрування. І питання в тому, Ізраїль досягнув своїх цілей? Досягнув своїх цілей.
Безперечно.
Досягнув своїх цілей Трамп, так? Ну от це називається, от вчиться так правильно маніпулювати навіть сильними силами миру цього, для того, щоб вони почали теж відчувати, що це відповідає їхнім інтересам, вони можуть публічно це пояснити.
Мгм.
Ну і особисте его Трампа, який дивиться на себе в дзеркало кожного ранку і говорить, який я красавчик, звичайно, що було підтримано.
Але для того, якщо ви говорите, що Ізраїль підігрував Трампу, все одно в будь-якому випадку треба розуміти психологічний портрет тієї чи іншої людини. Правильно я розумію?
Так, знаходити її уразливі місця залежності, включати в контекст, важелі тиску, створювати, тоді ти досягнеш успіху навіть за Сполученими Штатами Америки, такими непростим співрозмовником, як Трамп.
Чи можна досягти успіху в переговорному процесі, звісно, що з Росією, теж складаючи портрет і Путіна, і російської делегації, і його помічників?
Тут, ну дивіться, тут трохи інша ситуація. Росіяни зможуть, ну давайте так, росіяни все ж таки це особливий випадок. А знаєте, є навіть така от росіяни всі 300 років сповідували такий принцип. Якщо вони один раз щось сказали, так, там легше прибити лідера, який це сказав, ніж поміняти їхню позицію.
Ніж змінити.
Так? Тому я підозрюю, що поки не приб'ють Путіна, да, нічого вони не змінять свої позиції. Так? Тут виключно силовий сценарій, тобто дивитися, створювати важелі тиску на них. Це удари по Новоросійську. От я бачив, прилетіло в Усть-Луг, там щось вибухнув, аміак. І багато чого іншого, яке повинно працювати на знищення їхньої інфраструктури, щоб тут більше успіхів можуть бути не з самим Путіним, а з цим, з оточенням Путіна, олігархічними тусовками, тому що у них інші інтереси, ніж у Путіна. Вони хочуть все ж таки жити на Заході, користуватися медициною, хочуть, щоб їх поважали і так далі. Тут треба шукати розлам в інтересах. І далі розуміти, яка може бути логіка. Прибили Путіна, вони можуть сказати, тобто дати їм простір, щоб вони могли сказати, що усьому винуватий Путін, на нього все скинути. Ну, як завжди було, в принципі, в історії Росії. Спочатку все валили на Леніна, потім все валили на Сталіна, потім все на Хрущова, потім на Брежнєва, ну і так далі. Всі виявилися зрадниками. Тому тут з росіянами по-іншому не вийде, бо там оця залізобетонна позиція, яку вони поміняти не можуть. Ну, хіба що там через 15 хвилин Путіна знайдуть в холодильнику.
Друзі, я нагадаю, що для того, якщо ви хочете навчитися домовлятися, спілкуватися, правильно комунікувати з будь-ким, досягати своїх цілей саме через ваші комунікативні, комунікаційні навички, то в пана Тараса Загороднього є спеціальний 10-денний марафон, курс, який зможе допомогти і вам, нам опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено фактично досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Усю детальну інформацію ви зможете знайти в описі під цим відео, також під іншими відео з Тарасом. Марафон називається «Переможні переговори. Як навчитися домовлятися з будь-ким і про будь-що». Під час цього курсу ви зможете підвищити впевненість і навчитися працювати з опонентами, з агресією, якщо вона є, так, відпрацьовувати навички на реальних кейсах і випадках, вміти вести переговори так, щоб виходити переможцем у тій чи іншій ситуації. Наприклад, що важливо, домовлятися про гідну оплату праці, про ціни, про умови. Ну і звісно, що пан Тарас неодноразово говорить про те, що людина – це емоційна істота, і все-таки фінальне рішення в тій чи іншій ситуації людина приймає, керуючись власними емоціями. Тому на курсі можна також і навчитися протидіяти маніпуляціям від інших і навчитися керувати емоціями власними. Пане Тарасе, я вам дякую за цю прекрасну розмову. Друзі, дякую вам за те, що ви дивилися нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І традиційно я вас закликаю берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в укриття. Бережіть себе і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Дякую, до побачення.